Беремо хлібчик і отак на хліб. Що нам для цього треба? Кабачки, морковочка, цибулька і помідорчики. Беремо морковочку і нарізаємо. Тепер беремо цибульку і нарізаємо її також. І отак ось її. Ось такими кубиками. Нарізаємо ці два кабачка. Тепер беремо, розпалюємо пательню і підсмажимо морковочку. Потім додамо цибульку, помідорчики і кабачки. І підсмажимо до золотистості, в общем. Додаємо сюди кабачки і тушимо на невеличкому вогні. Поки не солимо, не перчимо. Перчик, соль додаємо в кінці, за смаком. І тепер додаємо нарізані помідорчики. Тепер додаємо ложку томатної пасти ось з горкою. І тушимо десь хвилин 20-25, но кришкою не накриваємо. Тепер додаємо сюди чайну ложечку цукру, сіль і додаємо трошки лимонної кислоти. Десь отак, бачите, трошки. Ось яка гарна вже виходить у нас ікра. Буде дуже смачна. Бачите, кабачків стало вже в два рази менше, водичка вже іспаряється. Зараз через 5 хвилин ми будемо це все збивати блендером. Я її збив блендером. Ти що, ти що? Зараз будемо куштувати. А ну-ка, зацінимо. Бачите, яка? Та ти що, тема? Клас. Так що, друзі, готуйте таку ікру. Я перший раз зробив, то дуже смачно. А хто їсть, тому бажаю смачного.